Мистецтво Візантійської імперії, яка до XIII століття залишалась надзвичайно розвиненою в усіх сферах державою, слугувало своєрідним золотим мостом між західною і східною культурами та мало значний вплив на розвиток багатьох країн середньовічної Європи, зокрема південної і східної, де утвердилось православ'я. Живопис Візантії тісно пов'язаний з архітектурою і обмежений суворими канонами християнської релігії, представлений фресками, мозаїками, іконами та книжковою мініатюрою. Характерною ознакою візантійського живопису є іконографічний канон, площинність зображень, регламентовані релігійні сюжети і біблійна тематика. Іконопис – це вид живопису релігійного за темами сюжетів, культового за призначенням, мистецтво написання ікон. У візантійському іконописі було поширено декілька технологій створення ікон – енкаустика, мозаїка і темпера. Зображення святих та подій, що були описані у Біблії або церковній історії, виконані на дошці, полотні або металі і відповідали чітким правилам, розробленим церквою. Ось. Але сама дошка, ікона перекладається як образ. Але в 730 році за наказом візантійського імператора іконоборці почали знищувати ці ікони і образи, тому що було надмірне захоплення іконами. І лише через 100 років влада дозволила знову писати ікони. Що ж таке темперні ікони? Темпера – фарби, що готуються на основі сухих порошкових мінеральних пігментів або їх синтетичних аналогів. Сполучною речовиною для темперних фарб слугують емульсії натуральні, розведений водою жовток курячого яйця, соки рослин або штучні, полімери тощо. До найкращих здобутків світового мистецтва належать візантійські ікони XI-XII століть, які були виконані темперою в константинопольських майстернях. На композиції цих ікон вплинули як літературні джерела, так і вироблені канони, золоте тло, площинність тощо. Ось вам приклад темперної ікони Вишгородська Богоматір. Вона більш відома за пізнішою назвою Володимирська, а нині вражає кожного, хто її бачить. Очі Богородиці сповнені туги і передчуття майбутньої трагедії, що очікує її сина. Невідомий митець майстерно передав психологічну напругу, ніжність, душевне тепло, хоча подібне за силою та глибиною почуттів образи були рідкістю в тогочасному мистецтві Візантії.
А серед численних православних ікон особливо шановним є образ Богоматери Троєручниця з монастиря Хіландар у Греції. Назва образа пов'язана з історією походження. Так, третя. Срібна рука на іконі з'явилася на знак подяки від святого Іоанна Дамаскіна, коли за його молитвою Богородиця відновила йому втрачену руку. Ця ікона належить до найбільш поширених іконографічних типів зображення Богородиці – Одигітрія або Провідниця. На іконах такого типу фігура Божої Матері представлена фронтально. На одній руці сидить немовля Христос, іншою рукою Богоматір вказує на нього, тим самим вона скеровує увагу тих, хто молиться. Ікона написана темперою на дерев'яній дошці. Срібний оклад на ній з'явився приблизно наприкінці XIX століття. Ось вона, Богоматір Троєручниця, така з 14 століття, Греція, Афон. Енкаустичні ікони. Енкаустика – це живопис восковими фарбами, що виконується гарячим і холодним способами. Ось оця ікона – це Святі Сергій та Вакх, це ікона 7 століття. Вона написана на зображенні дві постаті, два юнака Сергій та Вакха. Вони тримають у руках хрести мучеників, їхні голови, як і голову Христа, зображеного позад, ну там за ними, огортає умовне позначення сяйва, німб, тобто це святість. І цей образ відзначається високою майстерністю виконання. Ви подивіться, 7 століття. Але образи мають свій характер. Мозаїчні ікони. Ну, що таке мозаїка? Це зображення або візерунок, котрі виконані з окремих, щільно припасованих один до одного і закріплених на цементі або мастиці різнокольорових шматочків скла, мармуру, камінців тощо. Виготовлення мініатюрних мозаїчних ікон було започатковано в ювелірних майстернях Константинополя, оскільки за філігранною технікою виконання і вартістю вони нагадували високохудожні ювелірні вироби. Перші мозаїчні мініатюри створені з маленьких шматочків смальти та мармуру із вкрапленням таких самих розмірами шматочків золота і срібла, і їх датують XII століттям. Ось вам мозаїчна мініатюрна ікона Святий Миколай, XII століття.
А ось і кожен колір в мозаїці мав значення. Ну, наприклад, пурпуровий – це імператорська влада, червоний – символ життя і крові Христа, білий – це чистота і святість, чорний – смерть. А особливу парадність мозаїкам надавало золоте тло. Мозаїки ілюстрували основні догмати християнства. Це, наприклад, ось купол храму. Вони зображували Христа Панкрата, у апсиді фігуру Богоматері, яка молиться Оранти. Також от мозаїка, ми вже сказали, що складна техніка. Це сплав скла з кольоровим пігментом, викладалось зображення. Ось вам зображення чітке. Монументальний живопис. В XI-XII століттях у Візантії відбувся остаточний розкол церкви на православну східну і католицьку західну гілки. Візантія обрала православ'я, тому її богослужіння помітно відрізнялися від католицьких. Побудова нових храмів логічно сприяла запрошенню художників і мозаїстів, котрі декорували стіни фресками, а підлоги мозаїками в різних технологіях. А що ж таке фреска? Фресковий запис. Фреска – це живопис на вологій штукатурці, одна з технік настінного малярства, протилежна до розпису по сухому. І фресками називають також твори, виконані в цій техніці. Ну, згадайте, ви собі теж робили, коли були маленькі, <clears throat> фрески на штукатурці чи на обоях і на шпалерах. І мама дивилась чи тато, і трохи сварили за ці фрески. Але інші фрески це оце є мистецтво. І це дешевий спосіб декорування стін, який не потребував ретельної підготовки чи використання дорогих матеріалів. Спочатку їх виготовляли за античними технологіями, але в XII столітті у штукатурку почали додавати товчений вапняк, мармур або черепицю. І спрощений характер малюнка та обмежену кількість фарб підсилує декоративний ефект мозаїк. Тон їх зазвичай золотавий або синій. Ось вам приклад. Фреска причастя апостолів, церква Богородиці Асіну, початок XII століття, Кіпр. На перший погляд, якщо б ми не знали, що це фреска, вона просто таке враження, що вона написана фарбами.
Для візантійського світогляду і візантійського мистецтва характерний розподіл на світ реальний та світ духовний, пов'язаний з церквою і Богом. Головним і первісним вважали світ духовний, що не був схожий на земний грішний. У Софії Київській мозаїки мерехтять завжди завдяки золотій підкладці, на якій зверху закріплений тонкий шар кольорового прозорого скла. А у храмі Святої Софії, що 527-565 роки, побудованому у місті Салоники, на склепінні апсиди вівтарної частини знаходиться найдавніша, збережена до наших днів сакральна мозаїка Одигітрія. Зображення Богородиці, яка сидить з немовлям на троні, виконана на золотистому фоні. Бачите? Оце є зображення мозаїка Одигітрія, зображення Богородиці з дитиною. Також розвивалась книжкова мініатюра. Якщо ми малюємо на стінах, робимо мозаїку, чому б це не робити у книгах? І у Візантії книги піднялись до значних художніх висот, оскільки на нього суворість канони не поширювалась. Книжкова мініатюра була виразною, витонченою та майстерно виконаною. Художники розробляли не тільки сюжети композицій, а й систему взаємозв'язку тексту і мініатюр, їх розташування і прагнули досягти художньої цінності. Ось вам мініатюра із псалтиря, це 950 рік Париж, Давид, який грає на лірі. Стилістична мініатюра була близька до станкового та монументального живопису і органічно пов'язана з чудово написаним текстом і буквицями, художньо оформленим першими літерами сторінки чи розділу. Орнаментальні заставки включали рослинні і геометричні мотиви. Особливо ж поширеним видом рукописних книг були Євангелія. До IX століття належить чудово оформлений псалтир, що зберігається в Паризькій національній бібліотеці, а на початку XI століття написаний Великий місяцеслов Василя II Ватикані.